Напевно, в кожної людини бувають такі моменти у житті, коли ти зустрічаєшся із жахливою реальністю, із несправедливістю і злом цього світу. І перед тим, як сталася сьогоднішня євангельська подія, Ісус Христос пережив щось подібне. Тому що Він дізнається про смерть Іоанна Хрестителя. Він, він дізнається про те, що світ і далі не приймає правди. Світ і далі живе за своїми законами, що правда приписується тому, в кого більша сила. Світ не хоче її чути. І Христос, дізнавшись про смерть Іоанна Хрестителя, звичайно, що одразу ж і розуміє, до чого його життя йде. Тому що кожен, хто приносить в цей світ те, що для нього чуже, а Христос часто наголошував, що якби ви були від світу цього, то світ би приймав своє. А що є світу цього? Світ цей, на жаль, створив ілюзію свого буття, створив штучність існування замість життя. Через відірваність від Бога світ цей часто стверджує, що головне – власне виживання, на відміну від спільності життя із іншими. І тому Христос в цей момент важкості хоче побути сам. Як часто зараз до нас приходять такі моменти, коли постійні важкі негативні новини засмучують, людина хоче просто побути на самоті, побути у власних роздумах. А зрештою, як і Христос часто бажав побути в молитві із своїм Отцем. Саме в Євангелії ми так часто бачимо, що Христос шукає самоти, шукає самоти для молитви. Але як тільки Христос цього почав шукати, як Він бачить, що знову люди йдуть за Ним, знову шукають чуда. І Євангеліє чудово каже, змилосердився над ними. Пройшли тисячоліття, як люди, зрештою, дослідили і зрозуміли, що один із способів виходу із кризи, депресії, внутрішнього болю – це якраз вихід до людей. От майже най- найпростіші навіть поради психологів сучасності кажуть, що коли тобі погано, варто вийти в люди, почати спілкуватися. А один із зараз досліджених моментів каже, що найбільше людина виривається із власного болю, коли починає вдивлятися у біль інших і намагатися їм допомогти.
Євангеліє повторює те саме. Христос, переживаючи свій біль, зрештою відкривається до людей, проявляє милосердя, зцілює їх. І одразу ж, за Божим милосердям, за вдивлянням у те, як себе поводить Ісус Христос, приходять і апостоли і кажуть, люди голодні, нема що їм їсти. Христос відповідає, ви їм дайте їсти. А вони кажуть, ну що ж ми їм дамо, ми не багато чим володіємо. Маємо тільки п'ять хлібин і дві рибини. А Христос каже, несіть, і я примножу це. На що це вказує? Це вказує на те, що зрештою протягом усіх цих століть в тій чи іншій мірі люди пробують втілити. Люди звертаються до Бога і кажуть, нема що їсти. Не вистачає людині елементарного, як їй тягнутися до Бога, якщо вона голодна. Всі ми добре знаємо, коли голодний, то досить важко думати про щось вище. І до Бога звертається, в цьому світі багато голоду. А Христос каже, ви їм дайте їсти. Зробіть щось з своєї сторони, щоб змінити цей світ. І дійсно можна спостерігати такі країни, до яких ми зараз тягнемось, які ми можемо називати європейським світом. Насправді, логіка цих країн завжди була пов'язана із мисленням християнським. Часто багато хто зараз хоче сказати, що це вже забуто, але на рівні дій це досі зберігається. От ми досі перебуваємо в періоді після свята Успіння Пресвятої Богородиці, і в це свято ми наголошували на тому, що світ цей тримається на жертві. Часто українець не розуміє європейського мислення. Українці зрозуміли одне – нам хочеться жити так, як живуть у Європі. Але поки що ми ще не зрозуміли важливої речі. У Європі живуть так, як вони живуть, тому що там знайшлись люди, які свого часу проявили жертовність заради блага інших. Хороше життя, воно тримається не на грошах, а на тому, що мають з'явитися люди, яких називають іноді елітою. Люди, які готові пожертвувати чимось своїм заради блага інших. І першими, серед кого мають з'являтися такі люди, маємо бути ми, християни. Люди, яким не байдуже на голод інших, на голод фізичний, на голод душевний, на голод емоційний. Люди, які усвідомлюють, що в цьому світі неправди хтось має, зрештою, стати присутністю Бога у цьому житті. Один мудрець коли запитував Бога, що я маю робити?
Одне із головних питань кожного із нас. І він отримав внутрішню відповідь: стань присутністю Христа у цьому світі. В чому вона полягає, та присутність? Змилосердя над людиною, яка часто може бути нижчого рівня, ніж ти. Завжди за нас знайдеться хтось менш розумний, менш сильний, менш витривалий. Зроби свою себе присутністю Христа у цьому світі. Але в такій ситуації ми усвідомлюємо, що мало що в нас є, так як і в апостолів. А як же ж я нагодую п'ять тисяч, якщо в мене їжі на кілька людей? І тоді Христос каже: дайте мені, і я примножу. Ті дари, які в тебе є, віддай Господу, і я зроблю диво із цим. Свого часу такі дива творилися і на наших землях. Зараз багато є досліджень Києво-Печерської лаври, того, як завдяки двом подвижникам, спочатку одному, пізніше іншому, виникає ціла лавра величезна. Києво-Печерська лавра, де безліч святих. Лавра, яка, можна сказати, є у витоках становлення і українського народу, і того, тих основ для того, щоб цей народ зберігся і досі існував. Тому що на наших землях були люди, які жили жертовним життям, які жили заради інших. Судячи з усього, наша земля і зараз збережеться. Посеред нас ходять ті люди, які знають, що таке радість від життя не для себе, а для іншого. І так важливо кожному з нас подумати, а чи я хоча б трішки до цього долучився. І ось такий момент, коли ми приходимо до Христа з тими малими своїми дарами, ми отримуємо примноження. І багато мислителів, які розбирали цю історію про нагодування п'яти тисяч, кажуть, що ще в ці давні часи церква до нас хоче донести один спосіб, як можна долучити до життя багато людей. Єдиний спосіб – це Євхаристія, це причастя. Святі отці кажуть, що ця розповідь про нагодування двома хліба, п'ятьма хлібами і двома рибами п'яти тисяч – це про причастя, про Євхаристію. Там багато символіки. П'ять хлібів – це п'ятикнижжя Мойсея. Дві рибини – це Євангелія і послання апостольське. Це та їжа, яка може підтримати людину. Примноження цього і залишки дванадцяти кошиків, цифра дванадцять – це ж завжди вказівка на новий народ. На народ, який побудований на служінні один одному.
Царство Боже починається із того моменту, коли один служить всім і всі служать одному. Нам ще далеко до цього. Але завдяки Євхаристії, завдяки приношенню своїх сил під час літургії Христу, ми зможемо примножувати цю дійсно воістину царственну силу Ісуса у цьому світі. Амінь.